Запускаємо трансляцію. Зараз. Секунду. Попытка номер 6. <laughs> Шоста попытка запустити трансляцію. А ну-ка. Так, картинка тут змінилася. Ну, в програмі, да. Картинка змінилася. Так. Запустилася. Нічого собі. Нічого собі. <coughs> Цей кашель мене вже задовбав, надо <coughs> сейчас спрей попшикать. Якісь таблетки треба випити. Чи пропити, щоб було вже давно виздоровів, а кашель ще залишився. Так, ну наша трансляція поки що працює. Але прикол в тому, що мені прийшлося змінити ключ трансляції. Тобто по-новому до програми приєднати. Ну, подивимося, як воно буде працювати. Маю надію, що багавати не буде. Так. Тут десь бабки є? Щас. Ну, поки картинка покамість якось працює. А. Алло, це відключить. Так. Отак поки посидимо. Поки качаємо. Ну добре, працює трансляція, бачу навіть по телефону. Поки без затримок все нормально. Ну то щось сьогодні вообще реально, короче, мені прямо аж не подобається. Аж напрягало щось це. Думаю, то що ж це таке, типу, чого трансляція не працює? Якого фіга? О, о.
Сейчас все пришлю.
Боже, у них есть данные на всех хакеров в городе.
Еще бы.
Сейчас отключу все системы. Все, тікаємо. Так. Вийдем. А тут система же ж. Блін, часом вони мене спалахнуться. Може сюди? Йопарасте, все. Тікаємо, тікаємо.
Слушаю, что случилось?
Тікаємо, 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 тікаємо. Хотів по красоті уйти, щоб вони мене не зафіксували, а вони мене зафіксували. Тікай, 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 тікай.
Через ліса. Ай-яй-яй-яй-яй. Та ну що ти за машина така паршива, що в поворотник не можеш писатися. Все, збіжав, збіжав.
Ренч, встречай. Хочу тебе кое-что вернуть.
Так, надо трошки посидіть, почекати. Сьогодні ранок взагалі почався цікаво. Запустив одну трансляцію, другу, одна лягла, третя лягла. Ну, перша, друга лягла, третя лягла. Я маю надію, що зараз нормально транслює. І вже навіть хтось прийшов на трансляцію, це вже теж радує. Той, хто зайшов на трансляцію, буду вдячний, напишіть хоч якийсь коментар, будь ласка. Тому що оцей, я хочу... Та вироби ця музика, блядь, авторські права, що мені буде. Хочу просто розуміти, що в мене зараз за аудиторія. Це мої заходять з ТГ, чи це просто рандомні люди залітають. І взагалі, як мене чути. Мікрофон не рипить, треба трошки його, напевно, прибрати, отак, щоб не було такого рипіння, щоб Фіфан чітко давав звук. Так, поїхали на місію. Ну, не на місію, а на локацію по маршруту. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я знаю, на чому я поїду. На своєму улюбленому транспорті. Багіс. Мод, мод. Все. Тепер я швидко доїду до точки, якої мені треба. Оминаєш всі оці як? Щось я туплю з самого ранку. Огради. О. Загорожі. Паркани. Українське слово. Зараз быстренько доїдемо тут. Неподалік. Ой-ой-ой, та тормози! Дуже повільно тормозить мод. Взагалі дуже повільно. І що? Це на другий поверх чи що треба виїхати? Почекай, ну. Напевно, так. А, на саме останнє, напевно. Виїхати треба. Чи це і є останній? Щось я не можу зрозуміти.
Коротше, щось показує, що тут поряд, наверху десь. А де саме? Так, давай підемо по сходам, напевно. Ось тут сходи є. Нагору. Піднімаємося. Да. Я так і думав, що щось не то. Маску повернув кенту. А, у нього з лицом проблема, у нього травма.
Я тебе сочувствую, чел. Херня, которую говорил Душан. Я бы не предал тебя. Он хочет нас разобщить. Но я ему не позволю.
О, такое. Ще футболку треба одіть.
Слушай, у него ФБР на быстром наборе. Будет жестко. Понадобится все. Друг без друга нам никак.
Ого, яке в нього лицо поврежденне. Понятно, що маска.
Спасибо, Эм.
Понятно, що він маску носив. Тепер уже понятно.
ФБР вынуждает хакеров дать доступ к их программному обеспечению для своих целей. ФБР использует эти программы для того, чтобы обходить легальную систему и свободно получать ваши персональные данные без ордера. ФБР также незаконно задержала одного из DedSec и принуждала к сотрудничеству с ними. Для ФБР мы не в полицейском государстве. Вы не тайная полиция. Конституция не сборник рекомендаций.
Класна гра про сучасність, звісно, говорить, то, що нас очікує в майбутньому, це 100%.
Использовать ФБР DedSec наблюдает за вами во имя каждого.
Похоже на реальність майбутнього.
Америки. DedSec рассказывает вам. Лишь
<coughs> Отак от. Завдання виконано. Так. Тут водичка. О, прикольно, так по водичці біжить. Так, а як же ж мені вийти під гіпнозом? Якусь чівку получив.
И она их не стеснялась.
Як звідсіля уйти? З цієї території? Так.
Просто печаль.
Ну. І як?
Щось я взагалі дупля не можу отвалити. А, це звідси, де я і прийшов. Це закрита територія така зелена. У мене ще якась ще прокачка з'явилася, треба зараз буде подивитись. Ей! Щось тип підглюкує. Задужу. Так. І що? Це я переходжу в друге здання. Да? Та що ти? Де? Глюк? Чи що? Так, давайте глянемо. Мені говорять, що в мене я можу щось прокачати знову. Чи. Ну да. Так, а що я можу прокачати? А, ні, це не рішає нічого, повишає скорость пістолета, стрільби. Вообще не, зовсім не в рішення йде. Що це? Уменьшает количество бот ресурсов, необходимых для взлома транспорта. О, оце може бути щось цікаве. Гілка прокачування, да? Що ми там далі йдемо? Місія. Показать на карті. А, тут уже недалеко, да? Недалеко зовсім. Ну добре, пробіжимося. Вже недалеко, так недалеко. Ну, майже недалеко, я би сказав. Але краще на авто проїхати цю відстань. Поїхав, поїхав. Десь тут поряд. Майже. <laughs> Такий, як це? Та десь отут квартала 4 пробіжать. Та отут вообще почти пару шагов. На карті так виглядить, як наче там пару шагов зробити. А насправді ні. Так. Що це в нас тут? А ну. І знову ця прогрузка. Оце що єдине, що мені в цій грі не подобається, це довге провантаження між місіями.
Мобильник нашел, но Горация не вижу.
Должно быть.
І що?
Ну, вот камера есть. Ладно, ага. Нужно хакнуть камеру. Отмотаем назад, посмотрим, что да как.
Угу. І що?
Вот же он.
А это кто такой?
Якась банда.
Давай уходи, Гораций.
Да.
Боже!
Дай им отпор!
Поверить не могу.
Викрали, да?
Его похитить! Мы должны узнать, кто это. Джош!
Якась банда.
Распознавание!
Де?
Блин! Есть контакт.
О, прикольно. Так програма взлом.
Черт, он из банды Тескас. А Тескас?
Тебе прикольно воно не провіряють. І що? Десь я вломитися повинен?
Следим Травина.
Есть его номер.
Похоже, часто бывает около одного здания.
Лови координаты.
Це куди я щас поїду? Поліцейські їдуть. Їдьте куди ви хочете. Стоп.
Да, только что. Поэтому и звоню. Учетная запись восстановлена, стена почищена, так что все путем. Я знаю, что ты бы не стала постить это дерьмо и вообще не знаешь, кто такие DedSec.
Не то нажав.
Но нашлись люди, которых это взбесило.
Сгинь!
Думаю, они пожаловались.
Вирубить. Так, а куди мені їхати? Сюди, да? Поїхали. Все, їдемо. Поки картинка не зависає і вже добре. А то щось глюкнуло і все, я не можу понять, що за прикол вообще. З какого вона підглючила? Сейчас я зручно сяду. Що, опять картинка підвисла, да? Ха! Ха! Тільки про це заговорив, диви. Підвисла картинка. Офігеть. Отже, курва. Ти диви. Сьогодні мені вообще тупо не везе. Тупо не везе, диви. Хм. Диви. Чи карта пам'яті підглючує, короче. Хм.